Бої заради реабілітації. В Івано-Франківську відбувся відкритий день командних боїв від проєкту «Бугурт Січ». Глядачі могли побачити показові поєдинки, відкрите тренування та змагання у форматі бугурту. Це середньовічні бої, що поєднують спорт і історичну реконструкцію. Учасники виходять на поле в обладунках, відтворюють баталії минулих епох зі зброєю, яка хоч і безпечна, але реалістична. Та головна мета – не видовищність. Організаторка проєкту Олена Кречет каже, лицарські бої – це спосіб реабілітації для ветеранів, військових і людей, які пережили війну.
Ми е, зустріли професора Віктора Досенко. Він вчений патофізіолог, вивчає П Т С Р вже багато, п'ять чи шість років, прям на, е, розписує детально, з чого складається ця хвороба. І він нам підказав, що це дуже класний метод роботи з П Т С Р і пояснив, чому, власне, на гормональному рівні, як працює, як стресовий гормональний коктейль може реалізуватися через буквальну реалізацію бий або біжи. Тому що тут все, що відбувається, ти або б'єш, або біжиш.
Одна з учасниць заходу Вероніка з клубу «Галицька хоругва» розповідає, коли побачила подію, не вагаючись, долучилася.
Я почула, що наші знайомі з організації «Бугурт Січ» роблять великий-великий захід для ветеранів, для залучення людей у бугуртний вид спорту. І того ми, як місцевий клуб, вирішили доєднатися.
Організатори додають, для багатьох цей захід – це шанс позбутися П Т С Р, відновити внутрішній баланс і відчути себе живими. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».